У них новий співробітник, а вони не признаються, познайомлю вас. Це Настя, новий Юмік.
Всім привіт! Працюю в Юмі вже два тижні, і мені тут реально подобається.
Як тобі робота? Дівчата добре прийняли.
Навчаюсь щодня, усе нове, цікаве, з кулями раніше не працювала. З дівчатами класно, ми швидко знайшли спільну мову. Але є одне але.
Ого, інтрига. Яке?
Ти знаєш, що вони можуть з'їсти один кілограм печива за цілий день.
Знаю, вони в нас ще ті солодкоїжки. А що ти маєш робити?
Буду робити помпони із тішю. Пішли зі мною.
Дай здогадаюсь, Ліза хоче додати їх у фотозону.
Так, скажу по секрету, ще два елемента і вся фотозона готова.
Раніше на сайті Юмі не бачив тіш'ю.
Це новинка в нашому асортименті. дев'ять кольорів в наявності. двадцять п'ять аркушів в одній упаковці.
Цікаво, як вони сюди додадуть помпони. Хочеться вже побачити фінальний результат.
Поки ти ходив, роздивлявся фотозону, мій помпон готовий.
Дякую за включення.
І тобі. Ну що, я побігла, можливо, ще встигну вхопити останнє печиво.